Волейбольний клуб з Городка готується до єврокубкових протистоянь. Українські спортсмени вирушили на Олімпійські ігри, а юні вихованці Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер один поповнили лави відомих українських футбольних клубів. В ефірі черговий випуск програми «Спорт дайджест». Вітаємо! Стартуємо! Волейбольний клуб «Епіцентр Подоляни Городок» виступить у третьому за значимістю Єврокубку – Кубку виклику. Разом із представниками Хмельниччини зіграють бронзовий призер Національної суперліги «Житичі Полісся» та В К «Решетилівка», який минулого сезону став п'ятим у чемпіонаті країни. Відповідно до жеребкування, суперником бізонів в одній тридцять другій стане команда «П'ярну» з Естонії. Перші ігри заплановані восьмого-десятого жовтня. Матчі відповіді відбудуться з п'ятнадцятого до сімнадцятого жовтня. А от чинний чемпіон країни В К «Прометей» зіграє у Лізі чемпіонів. У попередньому раунді зустрінеться із клубами з Кіпру та Латвії. Стартують з вересня. До офіційного відкриття лічені дні, поки сто сорок українських спортсменів готуються до Олімпіади у Парижі, в Хмельницькому вболівають за її майбутніх учасників. Зокрема, за легкоатлетку Марину Вех-Романчук та плавця Михайла Романчука, які представлятимуть обласний центр. Про підтримку наших олімпійців більше розповімо і покажемо далі. Кольорові обручі та м'ячі як символ олімпійських кілець. Вихованки відділення художньої гімнастики Д Ю С Ш номер три записали відео на підтримку майбутніх учасників ігор двадцять двадцять чотири подружжя Романчуків. Моменти для майбутнього ролика відзняли у Хмельницькому за один день, а монтували вже під час зборів за кордоном.
Ми вийшли от сюди на вулицю, на цей майданчик, і тут переважно ми, у нас все виникло. Під час тренування ми побачили, що в дівчат є дві стрічки, жовта і блакитна. Одразу їх зробили одночасно на одну паличку вділи, і воно вже символізувало Україну, що ми підтримуємо. Маленькі дітки показували сердечко, і тим малесеньким дитячим голоском сказали, що ми вас віримо. І мені здається, що це до серця має пробитися і дати ще одну нотку для перемоги.
Валерія, крім художньої гімнастики, відвідує гурток малювання, тому хто саме відповідатиме за мистецьку частину ідеї, вирішено було одразу.
Малюнок малювався не, не дуже довго, але це була трохи кропітка робота. Це були олівці.
Е, Олімпійські кільця. Сподіваюсь, їх це буде дуже мотивувати. Для них це буде і приємно, думаю. Дуже би було класно, якби незабаром з'явився автограф наших спортсменів, для яких ми малювали цей малюнок в підтримку.
Валентина Стаднік у спорті вже вісім років, розповідає, виступала у різних куточках України. У майбутньому мріє про міжнародні змагання і головний старт чотириріччя також у цьому списку.
Я мріяла робити такі якісь складні ризики, складні елементи і досягаю цієї мети. Хочу побувати на Олімпійських іграх, хочу попасти в збірну України і стати чемпіонкою.
На Олімпіаді двадцять двадцять чотири Хмельницький представлятиме Марина Бех-Романчук та Михайло Романчук. Для двох ігри стануть третіми за ліком. На крайніх у Токіо Марина в стрибках в довжину була п'ятою, Михайло у плаванні срібний та бронзовий.
тридцять треті за ліком Олімпійські ігри відбуватимуться у Парижі. Власне, Франція загалом прийматиме їх вже шосте, зважаючи на зимові Олімпійські ігри. Символом цьогорічних Олімпійських ігор, певно, що неодмінно стане Ейфелева вежа. Власне, вона є і у Хмельницькому. Мініатюра їй з'явилася у дві тисячі двадцять першому році, в День Європи, у травні.
Загалом на Олімпіаді двадцять двадцять чотири виступить шестеро уродженців Хмельницької області. Крім легкої атлетики та плавання, представлятимуть Україну у веслуванні і фехтуванні.
Традиційно олімпійців нам дають кілька регіонів. Це найбільше Хмельницький, Нетішин, є Старокостянтинова, є Полонного і Кам'янця-Подільського. Це такі в основному регіони, які постачають олімпійців. Ну, <laughs> як виняток, і це на щастя, це в нас є і Людмила Оляновська, заслужений майстер спорту Ярмолинеччини. І вона досить титулована спортсменка. Може, для декого це буде і остання олімпіада, так що мотивація в них є висока. І тим паче зараз все під, всі борються за те, щоб Україну більше чули, більше піднімали прапор.
Найуспішніший для представників Хмельниччини був Олімпійський дві тисячі восьмий рік, загалом ж для української збірної тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий.
Вісім золотих медалей було здобуто. Якщо порівняти за останні дві олімпіади, то на останній олімпіаді це було дев'ятнадцять медалей, в загальному одна золота. Перед тим це було Токіо, а перед тим була Олімпіада Ріо-де-Жанейро, тоді було одинадцять медалей, ну, дві золоті. Золоту нагороду Тимур Таймазов якраз також здобув у важкій атлетиці. Він представляв тоді Хмельницький і Київ.
Навчався в нашому вузі, так що своя лепта буде, була внесена і хмельничанами в той успішний дев'яносто шостого року виступ.
Церемонія відкриття Олімпіади у Парижі відбудеться двадцять шостого липня. Марина Бех-Романчук у потрійному стрибку виступатиме на Стад де Франс. Кваліфікація другого серпня. Михайло Романчук стартуватиме на арені Дефанс. Попередній заплив на дистанції вісімсот метрів вільним стилем двадцять дев'ятого липня.
І ще один шанс. Епіцентр Кам'янець-Подільський побореться за вихід до української прем'єр-ліги. Вже цієї п'ятниці відбудеться перехідний турнір, переможець якого у новому сезоні виступатиме в У П Л. За путівку боротимуться Минай, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Лівий берег та Епіцентр. Одна з цих команд має замінити С К Дніпро один, який напередодні знявся зі змагань. У понеділок відбулось жеребкування півфінальних пар міні-турніру. Відповідно до нього, двадцять шостого липня кам'янчани зіграють із Минаєм, а Лівий берег зустрінеться із Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять. Переможці пар зійдуться у фіналі тридцятого липня, де гратимуть, стане відомо згодом. Матч пам'яті футболіста та тренера Віталія Балицького відбувся у Хмельницькому. На зелений газон головної спорт-арени міста вийшли колеги та друзі спортсмена. Грали два тайми по тридцять хвилин. Цьогорічна зустріч виявилася врожайною на голи. В основний час футболісти відзначилися вісім разів. Далі на команди чекала серія післяматчевих пенальті. За її підсумками перемога була за колегами Віталія Балицького.
Зранку поїхали на кладовище до Віталія Вікторовича, там посиділи, вийшли на поле, пограли. Але всі такі футболісти бивші, то вони як виходять на поле, вони все, все забувають, головне виграти все там. Вже <laughs> нема такого, щоб десь піддатися. Ну, матч був цікавий, багато забили голів. Була боротьба, взагалі такі ігри, то якби на нічю домовляються, щоб були пенальті, а тут <laughs> було до останнього, це ми, це не нам дали, це ми забили в кінці, все-таки зрівняли. І по пенальті трошки нам не повезло.
Додамо, зустріч на футбольному полі для друзів та знайомих спортсмена стала традиційною і відбувається з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Серце Віталія Балицького зупинилося двадцять третього липня дві тисячі вісімнадцятого.
Як завжди, друзі, колеги, е, є ще лічності. Руслан Костишин приїхав. Почнемо з ну, пам'яті друга свого футболіста, тренера. І, тобто, шостий рік ми це робимо, поки ми будемо це влаштовувати, будуть збиратися люди, будемо збирати якісь кошти.
З Віталієм ми з чотирнадцяти років були разом в спортінтернаті, в спортивній школі в Києві. А потім, коли вже нам стало по шістнадцять років, то забрали нас до Ц С К А, до Ц С К А Києва, тоді, колишній Ц С К А Борисфен.
Сім років були разом з ним, грали. Він завжди і поможе, і завжди підскаже, бо він був старший, і він так і в вищій лізі грав завжди. І допомагав і морально, і підказував. І, ну і разом були і на дискотеках, і відпочивали після гри тільки один день. Бо пізніше були тренування. Так що Віталій – це надзвичайна людина, і шкода, що він так пішов рано з життя.
Дві бронзові нагороди їх велосипедистки з Хмельниччини завоювали в командному заліку в індивідуальній та груповій гонках. Відзначилися спортсменки на чемпіонаті України в олімпійських видах програм з велосипедного спорту. Відбувся старт у Білій Церкві.
Максимально конкурентні, то есть виступали абсолютно всі області, навіть які області знаходяться полуоккупірованими, також Донецька і Луганські області.
До складу команди призерок увійшли три вихованки дитячо-юнацької спортивної школи номер чотири – це Каріна Лапінська, Софія Шевердіна та Анастасія Омельяненко.
Їхали на всю свою силу ми з дівчатами.
Напередодні вихованці спортшколи взяли участь у старті в столиці. Змагалися спортсмени віком до двадцяти трьох років. Врожайними змагання виявилися для двадцятирічної Віолетти Кондрут.
Впродовж шести днів в мене було одинадцять стартів та шість медалів. Це були всі шість третіх місць. Хотілося б другі, перші, але так вийшло. <laughs> Нічого з цим не зробиш. Готувалася під основні свої старти. Це в мене була командна гонка, командний спринт, спринт. Я знала, що там можна щось здобути, але при цьому я стартувала всюди. Конкуренція, вона дуже відчувається максимально, тому що ніхто не хоче програти. Для всіх важливо здобути очки, здобути ці місця. На кону було все.
За крок до здобуття ліцензії на чемпіонат світу представник Хмельницького Денис Кірик здобув срібну нагороду на Олімпійських надіях з греко-римської боротьби. Змагався спортсмен у ваговій категорії сорок п'ять кілограмів. Три сутички закінчив достроково, у фінальній поступився супернику, який і виборов путівку на чемпіонат світу у категорії Ю сімнадцять, що відбудеться у серпні в Йорданії.
Вони не були такими масштабними, як інші турни, турніри. Наскільки конкурентними, то вони були дуже конкурентними, тому що на ці змагання не приїжджали всі, приїжджали найкращі, щоб відібратися на чемпіонат світу. В нас є один суперник, якого там з ряда причин у нас цей раз також не вийшло пройти. Він чемпіон України, достойний суперник, була достойна чиста боротьба. Десь не хватило трохи психологічної підготовки, тому що у Дениса був перерив в боротьбі десь біля двох-трьох років, Через бороть, через війну. І, по суті, ми готуємося, ми почали тренуватися літом минулого року. Попереду в нас збори в Конча-Заспі на олімпійській базі, підготовка до чемпіонату світу, перший і другий номер. Денис є дублюючим, якщо в того спортсмена щось по якимось причинам не вийде, то на чемпіонат світу поїде він. Але він бере участь саме в підготовці до цього турніру.
Всеукраїнський турнір «Олімпійські надії» на призи олімпійського чемпіона Жана Беленюка приймала столиця. Крім Дениса, участь у змаганні взяв Артем Андрієв. Він посів на старті четверту сходинку. Змагався у ваговій категорії вісімдесят кілограмів.
Я з самого дитинства великий фанат Жана. Я хочу стати такий, як він, я хочу завоювати золото для моєї країни, для мого міста. Е, і я розумію, який е, труд е, для спортсмена завоювати такі сильні медалі. Е, але я не буду здаватися і йти вперед до перемоги на Олімпійських іграх.
Плюс три контракти. еф ка «Поділля» оголосило імена перших клубних новачків. Це півзахисники Олексій Савченко та Владислав Кулакевич. Перший виступатиме під номером вісімнадцять, другий під номером вісім. Олексій родом з Харківщини. У сезоні двадцять двадцять три двадцять двадцять чотири виступав за «Вікторію Сум». Владислав розпочав свою футбольну кар'єру на юнацькому рівні в Д Ю С Ш «Макарів», Київська область. Поповнив лави Поділля і двадцятишестирічний захисник Владислав Шкіндер народився у Рівному, виступатиме під номером два. Поповнили лави відомих українських клубів і у їхніх складах завоювали нагороди. Вихованець Андрія Басістого Олексій Штейдер став чемпіоном України у категорії Ю шістнадцять. Разом із командою тріумфував у лавах донецького «Шахтаря». Динамівець Артем Валігурський, вихованець Михайла Лапідуса, у цьому сезоні став срібним у вищій лізі серед команд Ю чотирнадцять. За інформацією директора Д Ю С Ш номер один, цьогоріч їхні підопічні поповнили лави п'яти українських клубів. Зробили іще один крок до професійного футболу понад десятеро гравців Хмельницької спортшколи. Василь Янків каже, найчастіше перегляд спортсменів відбувається під час офіційних матчів та на турнірах у Вінниці та Львові.
Дитячо-юнацька футбольна ліга України. Ми цьогоріч вперше виступали в вищій лізі чотирма командами. Вважаю, досить успішно. Одна наша команда дійшла до одної шістнадцятої, друга команда до одної восьмої. Це серед найсильніших команд України. Звичайно, на цих іграх бувають представники всіх великих команд, в тому числі і «Динамо», «Шахтер», «Рух», «Мункач» та інших. І вони проглядають своїх суперників, ну і, звичайно, кращих відмічають, собі беруть, на, як то кажуть, на олівець, і потім запрошують, тому що у них кращі умови, більш, скажімо так, академічний підхід до е, Випуску вже готового професійного футболіста, ніж у нас в Д С Ш, тому що ми просто спортивна школа, яка набирає шестилітніх хлопчиків і доводить їх до певної майстерності, щоб передати професійні клуби. Крім того, ціла плеяда наших вихованців завжди поповнює ряди нашого рідного Поділля. Ми дуже радіємо з того, що коли наші вихованці переходять до Поділля, до е, команди Ю дев'ятнадцять, згодом до основної команди. На сьогодні ми маємо двох вихованців, які являються нашими е, випускниками, це Федоров Артем та Костенко Кирил, які вже в основі команди, а також є ще декілька гравців, які в команді Ю дев'ятнадцять. Не можу не згадати ще також нас, нашого вихованця Ліповуза Андрія, який багато років захищав честь Поділля, зараз грає за команду «Епіцентр» Кам'янець-Подільський. У нас є досвідчені тренера, які багато вкладають в своїх вихованців, вони ну, практично без вихідних, без відпусток працюють. Це дійсно тренера високого рівня, які вміють, знають і люблять свою роботу і доводять ну, тих маленьких наших шестилітніх хлопчиків до реально професійного рівня у футболі.
Після Євро двадцять двадцять чотири Олімпійська команда України. Світ побачила друга за ліком марка на спортивну тематику, видана національним поштовим оператором в період повномасштабної війни. Спецпогашення її відбулось у столиці дев'ятнадцятого липня, і саме відтоді марка надійшла у продаж. Також реалізують на відділеннях поштові блоки. Загалом таких в Україні підготували сто тисяч.
Поштовий блок. Ми бачимо два конверти, немаркований конверт, конверт першого дня і листівка. От такий комплект саме коштує вісімсот гривень, і можна його придбати саме тут або тільки на інтернет-майданчику Укрпошти. Ну, не можу сказати, що є такий великий попит, якщо порівнювати, звичайно, з іншими марками воєнного часу. сто тридцять п'ять блоків було продано. Ну, от в п'ятницю, в принципі, це був старт продажів. Більше тисячі блоків ми маємо по області. Сергій і Олександр Харуки готували повністю всі ескізи до, ескізи до цього випуску.
Олімпійська команда України двадцять двадцять чотири складається з шести марок, в яких представлені шість видів спорту – це дзюдо, теніс, важка атлетика, фехтування, веслування на байдарках і каное та кульова стрільба. Завершить програму презентаційний ролик за участю українських спортсменів напередодні Олімпійських ігор. Бажаємо нашим атлетам медальних виступів. А також не забувайте, хто як може наближати нашу головну перемогу. Слава Україні!
А що як зараз я роблю свій визначальний крок? Що як кожен старт, кожен фініш, кожна нова вершина вели саме сюди? Що як саме тепер розпочинається моя найголовніша місія?
А що як за мною сила поколінь українських чемпіонів? Кумири, рекордсмени, легенди. За мною вся нація. А що як настав мій час змінити гру?